Маршрут номер 9 в ТСЦ 8042 по вулиці Туполева, 19 в місті Києві. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю вам, щоб успішно скласти іспит з водіння у місті, вам необхідно зробити не більше, ніж 3 помилки. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я по батькові на камеру, впевнились в тому, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись обов'язково паском безпеки. Перевірили, чи у нас не світляться червоні лампочки на панелі приборів. Тобто це може свідчити про те, що не пристебнутий пасок безпеки, затягнутий ручник або не закрита двері. Друзі, натискаємо зчеплення. Зараз цей автомобіль припаркується. Дуже близько бере учень. Витискаємо зчеплення, якщо у вас механічна коробка. Натискаємо на педаль тормоза. Знімаємо з ручника, вмикаємо правий показчик повороту в моєму випадку, впевнились в тому, що нема безпеки, і починаємо рух. Виїжджаємо, як тільки стойка порівнялась з передньою частиною припаркованого автомобіля, завертаємо кермо в крайнє праве положення. І займаємо крайнє праве положення також на проїзній частині. Попереду у нас перешкода у вигляді автомобіля. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились у ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову. Все, щоб для створення такої привички, щоб нікого не губити в сліпій зоні, але вона зараз недоречна, але на дорозі буде доречна. Вмикаємо правий показчик повороту та займаємо крайнє праве положення. Знов правий показчик повороту, повертаємо та займаємо крайнє праве положення. Попереду у нас примикає дорога і згідно правил дорожнього руху 16.12 ви повинні пропустити всіх, хто буде звідси справа виїжджати. Так називаємо помеха справа. Зараз нам необхідно, вмикаємо також правий показчик повороту і згідно маршруту номер 9 нам необхідно повернути на вулицю Стеценка. Забороняючий сигнал світлофору в тандемі з стрілкою на табличці нам дозволяє їхати, пропустивши інших учасників дорожнього руху. Займаємо Крайнє праве положення і під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, на якому у нас організована головна дорога. Вмикаємо лівий показчик повороту, згідно правил дорожнього руху цього не треба робити, але інспектори цього хочуть і зараховують це як помилка, тому виконуємо їх забаганку. Проїжджаємо один з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту, тут у нас автомобілі пропускають, і ми з'їжджаємо на другий з'їзд по вулиці Стеценка та займаємо крайнє праве положення. Бачимо попереду пішохідний переход, людей немає, їдемо в правій полосі. Попереду бачимо припарковані автомобілі. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве зеркало, на пів секунди повернули голову, щоб не загубити нікого в сліпій зоні, та виконуємо перелаштовування. Попереду у нас знову пішохідний переход, та згідно пункту 18.1, якби людина йшла по цьому пішохідному переході, вам необхідно зменшити швидкість або повністю за потреби зупинитися. Проїхали пішохідний перехід, вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємо в праву полосу, бо згідно правил дорожнього руху України вам необхідно рухатися якомога правіше до правої частини дороги. Друзі, автомобілі припарковані у нас знов на горизонті. Ми вмикаємо лівий показчик повороту та перелаштовуємось в середню полосу. Вчора, до речі, потрапив в ДТП, в мене в'їхала людина, він був неправий на пішохідному переході, повертав, він не впевнився, що я буду зупинятись, пропускати пішоходів, він мені в'їхав, тому в мене зараз правий поворотник і частіше релюшка зарабатує, чим лівий. Мабуть, ви на відео звернули увагу. Дивіться, друзі, тут у нас така історія. Нам треба повернути праворуч на вулицю Ігоря Турчина, але оця фура, вона трохи стоїть з порушенням. І ми вимушені просто цю суцільну розмітку наїхати на неї і зробити таке порушення, яке вам інспектор ні в якому разі не зарахує. Будьте в цьому впевнені. Повертаємо на вулицю Блюхера, стара назва, зараз називається вулиця Ігоря Турчина. Дивимось на знаки. Опасний поворот, пішохідний переход через 350 метрів. Ні в коєму разі не перетинаємо суцільну смугу. Бачимо обмеження швидкості в 30 км на годину. Рухаємось по вулиці Ігоря Турчина. Попереду знов пішохідний переход, там якісь дорожні роботи чи не пойми що. Нам треба вмикнути лівий показчик повороту. Також ми тут, виходить, з порушенням проїдемо Цей пішохідний перехід, але нам це, як я вже сказав раніше, не зарахується порушення. Вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо. Попереду у нас кінець обмеження швидкості 30 км на годину, а я вам трохи пару слів скажу про вчорашнє ДТП. Знаєте, зупинятися, то, звісно, треба, людей пропускати, все, ну, так треба робити. Але, розумієте, іноді, ну, треба, по-перше, дивитися в зеркало заднього виду. Я завжди, наприклад, дивлюсь. Але вчора просто людина, вона з прилеглої території виїжджала, і я ніяк не мог вже, знаєте, не все ж залежить від вас на дорозі. Ви максимально що можете, то ви робите. Ваші навики, ваше вміння. Але таке, знаєте, якби я бачив, що він летить, бляха, я би і не цей. Я б того пішохода і не пропускав, тому ще тим більше він тільки починав рух з протилежного боку. Друзі, нам на цьому перехресті треба повернути праворуч. У нас тут зеленої стрілочки у нас немає, тому ми не маємо права рухатись. І ми чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Коли він загориться, нам при виконанні повороту правого, а якщо це був би і лівий поворот навіть, нам необхідно пропустити всіх пішоходів, які переходять дорогу, бо, друзі, у них ж також буде горіти зелений сигнал світлофору. І пішоходи в даному разі, вони мають перевагу. Пішоходів у нас немає, ті, що перетинають саме вулицю Туполева, тому ми повертаємо праворуч, займаючи крайнє праве положення. Перелаштовуємось ліворуч, полоса закінчується, перелаштовуємо ще раз ліворуч, тому що припаркований у нас грузовичок стоїть, і не тільки, а майже вся полоса припаркована. Тут у нас на три автівки, ми вже звертатися сюди не будемо. Рухаємось. Бачимо світофорне регулювання, червоний сигнал світлофору, не спіша, ніяких різких рухів не робимо. Потихеньку їдемо, нам головне здати іспит, друзі. Вчора дівчина написала, така довольна, каже, передивилась моє відео і дуже довольна, що я, ну, можна подивитись, що я таке в доступі. То, друзі, дивіться і запам'ятовуйте знаки, розмітку, як оці всі автомобілі знаходяться на дорозі, оці припарковані всі автомобілі. Звертайте дуже на це увагу. Друзі, припарковані автомобілі у нас закінчуються. Вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємось в праву полосу, подивившись в праве зеркало, то що може там і велосипедист, і скутерист, хто будь-хто що. Дивіться, попереду йде людина, її вже треба пропускати. Якщо ви не пропустите, вона вступила на дорогу, все, вже треба вступати. То це буде рахуватись за порушення. Оцю суцільну перемикати, перетинати не можна. Вмикаємо лівий показчик повороту завчасно.
І пропускаємо автомобілі. Тут я вже два рази була аварійна ситуація, тому, друзі, нагадую, що по колу у нас іде головна, але людини там з'їжджали і думали, що вони на головній, не знаю, як так можна думати. Ну, добре, наразі не про це. Ці автомобілі нас повинні пропускати. Вони нас пропускають чемно. Ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом і продовжуємо наш рух прямо по вулиці Стеценко. Попереду у нас світлофорне регулювання, зелений сигнал світлофору, знак головна дорога, яка не діє в даному випадку, тому що світлофори головніші над знаками, а регулювальник над світлофорами, це ви пам'ятаєте згідно правил дорожнього руху України. Попереду у нас зупиночка, нагадаю, що зупинатися за 30 метрів до і після зупинки заборонено. Також нагадаю, що зупинятись за 10 метрів та після, за 10 метрів до та після пішохідного переходу також заборонено, тому що інспектор вас в будь-який момент може сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Розумієте? Тому ви, коли їдете, дивіться на знаки. Дуже дивіться на знаки і не спішіть, і робіть все правильно, повільно, не треба нікуди летіти. Швидкість прийде вже з часом, коли ви отримаєте певний досвід. Знов у нас пішохідний перехід. Тут автомобіль у нас виконує лівий поворот. До речі, і нам його треба виконати, але трохи пізніше. Знов зупинка громадського транспорту. Знак автозаправної станції, це він нам не цікавий. Знов пішохідний перехід. Друзі, раджу вам їхати зі швидкістю 20-30 км на годину на іспиті. Рух тільки прямо, інформаційно-вказівні знаки. А далі у нас інформаційно-вказівний знак, який каже, що рух тільки прямо або ліворуч. Нам тут треба вмикнути лівий показчик повороту, подивились в дзеркало та перелаштувались в ліву полосу. Тут нам треба зробити лівий поворот. Якраз чудово, що у нас автомобілів попереду немає. Є, але далеко. І ми заїжджаємо на територію автозаправної станції. Тут нам може інспектор сказати заїхати в будь-яку із цих смуг, але я виберу саме таку складнішу, щоб вам показати, як тут може бути історія. Бачите, тут з одної сторони заправляють солярку, бензин, з другої газ, тобто машини так припарковані плотненько, тому тут дуже повільно, дуже-дуже повільно їдьте. Тож тут люди можуть виїжджати, там дивитися по зеркалам, ну така історія. Отут можуть праворуч вилітати автомобілі, тому будьте дуже обережні. Вмикаємо правий показчик повороту, і тут нам треба проїхати по цьому направленню.
Це ж не дорога, це ж направлення, правильно? Згідно правил дорожнього руху, ми повинні рухатись якомога правіше, тому вибираємо погану дорогу правіше. Зліва у нас іде гарна дорога, але ми ж правила виконуємо, тому їдемо по цим ось ямам і ми ж нікуди не спішимо. У нас іспит десь хвилин 20, тому все нормально. Проїхали погану ділянку дороги і їдемо якомога правіше до проїзної частини. Друзі, нагадаю вам, що в автошколі, будь ласка, відпрацьовуйте паралельну парковку та заїзд в гараж. Тому що я зараз їду, я ж ніде не заїжджаю нічого, але інспектор, бачимо попереду перешкоду, лівий показчик повороту і перелаштовуємось в ліву полосу. Перешкода закінчилась, правий показчик і перелаштовуємось в праву полосу. Але інспектор будь-якого моменту може сказати, зупиніться тут і зробіть там паралельну парковку або заїзд в гараж. Так, тут ми, якби автомобілі їхали, ми б їх пропускали. Раніше тут стояв знак стоп, його зараз немає. Може, колись поставлять, тому будьте уважні, коли будете їхати в маршруті номер 9 ТСЦ 8042. Друзі, ми виїжджаємо знов на вулицю Стеценка. У нас тут навчальний автомобіль з правим показчиком повороту. Ми виїжджаємо, він нам не заважає, ми їдемо далі. Деякі інструктори кажуть, що ці всі маршрути треба відкатати кожен по декілька разів. Ви уявляєте, скільки це коштів? Друзі, <laughs> краще передивитись декілька разів, як мені вчора дівчина написала, вона передивилась і успішно склала іспит, у неї випав їй перший маршрут. І вона дуже довольна і вдячна мені за це. Написала коментар. Буду вдячний і вам за ваші коментарі для просування відео. Тому краще передивіться ці відеоролики, вони в доступі в плейлісті. І передивіться їх, і ви зможете тоді успішно скласти іспит. А якщо є бажання, то можете один раз з вашим інструктором проїхати всі ці маршрути. То краще 10 разів передивитися, один раз проїхати, ніж навпаки, і при цьому ви заощадите чималу суму коштів. Вмикаємо правий показчик повороту і робимо правий поворот. Попереду у нас вказівний знак, інформаційно-вказівний рух тільки праворуч. Попереду у нас учбовий автомобіль, ми його пропускаємо і з лівим поворотничком заходимо на цю парковку. Заїжджаємо на парковку сервісного центру. Тут у нас виїжджає автомобіль.
Друзі, нагадаю вам про такі топові помилки, які є на екзаменах. Тут ми знаходимо вільне місце, але, друзі, вам інспектор потім скаже, де вам запаркуватися на самому екзамені. Тому важливо це. Якщо ви, до речі, здаєте на екзамен на автомобілі автошколи, то тоді вам на територію сервісного центру, який там знаходиться, вам не треба заїжджати. І це буде краще, тому що, ну, ви зробите менше помилок. До речі, був випадок, коли людина здавала іспит і заїжджає вже, вона зробила дві помилки. Заїжджає на територію сервісного центру. І така історія, в общем. Інспектор каже: "Зупиняйтесь тут". А він каже: "Та я вас завезу на територію", бо вони виїжджали з території. І поки людина заїжджала на територію, виконала правий поворот замість лівого на території і не склала іспит. Розумієте? Учень вирішив підвести інспектора і не склав іспит. От така історія. Тому робіть висновки. Получається, що на автомобілі автошколи вигідніше вам складати іспит, тому що ви менше проїдете, бо деякі учні навіть з території не виїжджають. Отака, друзі, інформація. Мабуть, все вже сказав, що можна було сказати. Дивіться, а що не сказав, дивіться в інших відео, десь я повторююсь, десь, але, ну, це є навчання, тому це відповідальний етап у вашому житті. Друзі, бажаю вам щиро скласти успішно іспит і до зустрічі на дорогах.